Я гарантую, дев'яносто відсотків людей, які почують це, впізнають у цьому себе. А якщо ви знайдете у себе хоча б кілька з нижче перелічених симптомів, із дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю у вас є дисбаланс у роботі шлунково-кишкового тракту. Здуття живота, відрижка, печія, гази, пучення, хлабучення, закрепи або проноси, нестабільний стул, дратівливий кишечник. Усе це червоні прапорці дисфункції травної системи. Акне, псоріаз, екземи, свербіж шкіри, розацеа. Шкіра – це джерело вашого кишечника. Якщо є хронічні або часті проблеми зі шкірою, зверніть увагу на шлунково-кишковий тракт. Надмірна вага або схуднення різке, підвищений апетит або повна його відсутність – ці всі симптоми напряму пов'язані із обміном речовин, які залежать від роботи травлення. Приймаєте вітаміни, добавки, мікронутрієнти, але не бачите ефекту? Постійні дефіцити, попри правильне харчування, швидше за все, ваш кишечник не засвоює поживні речовини, бо порушена мікрофлора або є запалення. Часті Г Р З або Г Р В І більше двох разів на рік. Хронічна молочниця, герпес, грибкові інфекції, щороку антибіотики або протигрибкові препарати. Більше сімдесяти відсотків імунітету у кишечнику. Якщо він не в порядку, ви хворієте постійно. Більшість хронічних проблем починається з шлунково-кишкового тракту. Якщо ви побачите у себе ці симптоми, це не норма, а сигнал. Не ігноруйте його, допоможіть собі, почавши відновлення здоров'я з травної системи. І не забудьте підписатись і залишити вподобайку.